Ого, щось новеньке із нульового пива. Опілля. Цікаво, спробуємо. чотириста вісімдесят два Україна, Опілля, хто не знає. Тернопіль. Ось Тернопіль. Взагалі по нульовкам це таке складне питання, не дуже багатий вибір. Саме найкраще це Стелла Артуа. Максимально наближена до алкогольного пива. Карлсберг також дуже непогано. Ще є, але його зараз я не бачу, Львівська. От я його більш всього, мабуть, беру. Хугарден за сорок п'ять гривень, коли є як мінімум Стелла Артуа. Ну це дуже дорого. За нуль тридцять три. Ну і я би не сказав, що воно там прям супер. Ну, в принципі, і все. Оболонь сладковата, таке собі.